Вітаю на сімейному бюджеті. Ми продовжуємо з вами прогулянку по Волл стріт. Нагадаю, що на каналі є плейліст, там є тринадцять відео по кожній главі прогулянки по Волл стріт. Сьогодні ми робимо огляд чотирнадцятої глави. У мене в руках книжка Random Walk over Wall Street, і це книжка, яка входить в класику світової інвестиційної літератури поруч там з «Розумним інвестором» Бенджаміна Грехема, поруч з біографіями Уоррена Баффета. І, на мою думку, ця книжка дуже фундаментальна. Всім, хто вже зробив перші кроки інвестицій, я рекомендую або почитати її, але, на жаль, її немає поки в українському перегляді, я її читав англійською. Або подивитись просто наші відео, це буде вам як відеокурс безкоштовний по інвестиціям. Ну і всі там, і Wall Street Journal, Forbes, всі рекомендують, що це там одна з десяти книг, які <laughs> обов'язково треба прочитати за всю історію по інвестуванню. Отже, глава чотирнадцять, Бертон пише про те, що ваша інвестиційна стратегія залежить від етапу життя, в якому ви знаходитесь. Тобто є ваш life cycle, і очевидно, що стратегія тридцятирічного і шістдесятирічного трохи відрізняється, тому що тридцятирічний або виходить, або перебуває близько до піку своїх активних заробітків, а шістдесятирічний уже більше має сподіватись на пасивні доходи і планує знімати кошти з свого портфелю. Далі Бертон наводить дані з відомого дослідження Ibbotson Associates, яке каже про те, що дев'яносто відсотків вашого інвестиційного прибутку визначається asset allocation. Тобто, які класи активів ви включите в свій портфель і в якій пропорції. Нагадаю, основні класи активів – це акції, це облігації, нерухомість, також є кеш, є золото, є криптовалюта, є альтернативні інвестиції. І п'ять принципів, які ви маєте знати і врахувати при визначенні вашого asset allocation. Перший, звичайно, те, що історія показує взаємозв'язок ризику і дохідності. Я вам показую картинку з книги, де ви бачите, що large cap stocks насправді приносять менше, ніж small cap stocks, ніж маленькі компанії. Це є так звана задокументована премія за ризик. Але ви бачите, що small cap в той же час є набагато більш волатильними. Це значить, що вони можуть там падати на десятки, на десятки відсотків. Ну і ясно, облігації приносять менше, ніж акції, але є менш волатильними. І, власне, про це другий принцип, каже Бертон, наводить нам статистику і говорить, що чим довше ви в ринку, тим краще у вас результати. Також він показує таку цікаву картинку, що якщо ви інвестуєте а, один рік, та, то в шести випадків із десяти виграють акції і в чотирьох випадках облігації. Але вже на проміжку двадцяти років в дев'яти випадках з десяти кращим є акції. Тобто довгостроково акції приносять більше. І знову таки акції – це там не панацея, а інша картинка. Ви бачите, що на проміжку десяти років у вас може бути мінус по акціям. Тобто ви десять років інвестуєте, найгірший результат, якщо ми беремо післявоєнний час, це мінус один цілих чотири відсотка річних. Але на проміжку двадцять років уже післявоєнний час завжди були позитивні результати від плюс шість середньорічних до плюс сімнадцять середньорічних. Тому є відома фраза, яку я вже не раз вам розказував, та Time on the market, час на ринку, is more important than time in the market. Важливіше, ніж коли ви в цей ринок зайдете. Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько п'ятдесяти людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І персонально дякую йде Івану Хряпіну та Павлу Бойку. На останній зустрічі вони дали свої інвестиційні портфелі, ми влаштували розбір таких життєвих кейсів, обговорили їх, що можна покращити. Ця практика всім сподобалась, ми будемо її продовжувати. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні. Третій принцип D C A, Dollar Cost Averaging. Ми робили окреме відео на каналі про метод регулярних систематичних інвестицій. А Бартон наводить картинку, яка показує, що насправді, якщо ви його дотримуєтесь, то навіть коли ринок провалився, це іноді для вас навіть краще, ніж порівняно з тим, коли він потроху постійно тільки росте. Ви можете подивитись ті розрахунки на картинці. Єдине, що хочу зауважити, ви іноді почуєте ще термін lump sum investing. Це стосується тих, в кого є велика сума одразу. Наприклад, там у вас є мільйон доларів, і тоді ви аналізуєте, чи вам краще вкласти одразу lump sum investing, чи зробити dollar cost averaging. І там уже моменти історичні, дійсно є там фаза ринку, ваша психологія і так далі. Але для людей, в яких цього мільйона одразу немає, які будуть інвестувати там наступні десять, п'ятнадцять, двадцять років. Dollar Cost Averaging фактично є один розумний вибір, де ви просто там обираєте фонди з низькими комісіями, обираєте свій asset allocation і починаєте інвестувати. Це був третій принцип. Четвертий принцип про ребаланс. Знову таки, в нас на каналі є окремі відео, є приклад того, як технічно робити ребаланс на портфелі малюка. Є дослідження Вангард, яке показує, як часто треба робити ребаланс. Нагадаю, це там раз в півроку або раз в рік. Бартон наводить статистику за двадцять років з дев'яносто шостого по дві тисячі сімнадцятий рік двох портфелів.
А, точніше, одного портфелю шістдесят відсотків акцій, сорок відсотків облігацій. В одному випадку робиться регулярний щорічний ребаланс, в другому нічого не змінюється там цих двадцять років. І виходить, що там, де ребаланс робився, дохідність портфелю вища, а волатильність, тобто ризик, менший. Ви бачите ці результати, да, і тобто ви бачите, що раз в рік, в принципі, це там займе годину вашого часу, щоб зробити цей ребаланс. Це варто робити, адже ви зменшуєте ризик, збільшуєте дохідність. І е, п'ятий принцип – це, власне, є attitude to risk, тобто ризик апетит, а є risk capacity, скільки ви ризику можете приймати. Даю приклад, може бути двоє чоловіків, один там молодий, без сім'ї, працює програмістом, активно там інвестує в крипту. Та? А в нього і risk capacity високий, і ризик апетит, та, високий. Інша справа, може бути психологічно схильний до ризиків чоловік, але в якого є сім'я, дружина в декреті, троє дітей. Незважаючи на те, що він може бути схильний до ризику, його risk capacity дуже обмежена, та, тому що є потреби сім'ї, і, очевидно, його інвестиційна стратегія <laughs> має бути більш спокійна, ніж, ніж нашого героя, який вкладає в крипту. Ну і е, Бертон наводить інший приклад з двома жінками. Одна вдова, яка а, має доплатити іпотеку, їй там шістдесят плюс років, її звуть Мішель, і є також Тіфані, якій тридцять плюс років, яка тільки закінчила ем бі ей і отримала високооплачувану роботу. Знову таки, незважаючи на те, що в цих жінок може бути однаковий ризик апетит, що це психологічна характеристика, вони інвестують по-різному, тому що здатність обмежити ризики в Тіфані набагато більша, ніж в Мішель. І це те, до речі, те, що ми бачимо на практиці по нашим клієнтам. А більше того, ми використовуємо в iPlan дві анкети: одна інвестиційна, така класична, а друга психологічна, і ще й намагаємося життєву ситуацію оцінити. Тому що по інвестиційній анкеті, знаєте, люди ставляться до цього до якогось тесту, і коли ти їх питаєш, там, чи ти зможеш провести, перенести просадку там, тридцять три відсотки, там, звісно, можу, я знаю, таке може бути і так далі. На практиці, ось зараз, коли ринок падає, та, то видно, що не всім людям спокійно, коли їх портфель там впадає на двадцять-тридцять відсотків. Після розгляду п'яти принципів Бертон дає три прості поради, про які я постійно говорю на каналі. Перше – це те, що інструменти підбираються під ваші фінансові цілі. Якщо вам протягом двох років потрібні кошти, то звісно, що у вас інструмент буде більше там короткострокові надійні облігації чи кеш, а не акції, це очевидно. Друге, визначіть свій ризик-профіль, та, тобто і ризик, апетит, і можливість приймати ризики. Ну і третє, регулярні заощадження. Він нам показує картинку, що буде, якщо по сто доларів щомісяця відкладати під сім відсотків річних.
І ви бачите, чим довше проміжок, тим більший буде інвестиційний прибуток. Врешті-решт, якщо ви відкладаєте тридцять років ось таким чином, то ви вкладаєте тридцять шість тисяч доларів, а заробите там в майже в три рази більше. Та, і це за рахунок оцих складних відсотків. Далі у нас ще тема з книги, яка називається Life Cycle Funds. Я її розкажу скорочено, тому що в Україні, точніше українцям, недоступні Target Retirement Funds. Вони є в Вангарда, але вони доступні тільки американським резидентам. І там суть в тому, що ви, наприклад, обираєте Target Retirement Date, там, наприклад, як в мене там дві тисячі тридцять дев'ятий рік, да, і в, в цей фонд робить все за вас. Тобто він там балансує, ребалансує, і ближче до віку вашого retirement а він там зменшує кількість ризикових активів. Найближчий інструмент до цього всього, що доступний українцям, це лінійка портфоліо від iShares, яка називається Core Portfolio Funds, там, наприклад, A O M або A O R або A O K. Я даю в описі до цього відео лінк на її а, деталі, і там розписано, в принципі, що ось агресивний портфель вісімдесят на двадцять, збалансований там шістдесят на сорок і так далі. Дійсно, в мене були клієнти, які говорили, давайте візьмемо один фонд, і якби хай там сам він робить ребаланс. Ось якраз фонд типу там A O M чи там A O A це забезпечує, да, відповідно до того балансу акцій облігацій, які ви обрали. Ну і акції там різні, там ж не тільки американські. Але тут важливо розуміти, що він забезпечує другої е, е, частини ребалансу, тобто з вашим віком, да, ближче до пенсійного портфелю, вам потрібно буде, ну, забезпечити свою можливість знімати звідти кошти, тобто мати в портфелі надійні консервативні інвестиції, які там протягом року, протягом п'яти років ви можете зняти, не зважаючи на там кризу, яка, наприклад, зараз на ринку. Ось ця лінійка цього не забезпечує, вона тільки закриває вам регулярний ребаланс по заданій стратегії. Дякую вам, що дослухали. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і рекомендуйте його друзям.